Рухаємось далі. Далі цікавіша тригонометрія. Тут у нас треба вказати корінь для тангенса з аргументом три ікс, який дорівнює мінус одиниці. Тут потрібно скористатися аркфункціями. Беремо повністю весь аргумент, який знаходиться в дужках, і переписуємо тангенс через аркфункцію, тобто арктангенс. Нагадую, що аркфункція повертає за числом якийсь відповідний кут. Цим числом є мінус одиниця, отже в дужках у нас буде мінус один. В ен ем ті-шках, там, в буклетках і тому подібне є вже готові формули і таблички. По табличці ви можете знайти, що таке одиниця для тангенса. Для тангенса одиниця відповідає куту пі на чотири, але ж нам потрібна мінус одиниця, тому користуємося одиничним колом. По одиничному колі, якщо пі на чотири у нас знаходиться ось тут, а що таке тангенс? Тангенс – це відношення протилежного катету до прилеглого катету. Протилежний катет, тобто це у нас ось тут y, а прилеглий це у нас х. Тобто виходить, що y поділити на x ми маємо одиницю, а нам треба мінус одиницю. Є два шляхи, я покажу один із них, який тут точно буде вірним. Ну, підходить. І інший шлях також підходить, але тут просто відповіді такої немає. Так от, щоб отримати мінус одиницю, ми можемо, наприклад, зробити так, щоб у нас y був від'ємний, тобто мінус y, а x додатній. І в такому випадку якраз буде мінус одиниця. Від'ємний y у нас знаходиться ось тут, а значить цей кут можна відобразити не як пі на чотири, а мінус пі на чотири, тобто рухаємося в протилежну сторону, мінус пі на чотири. Таким чином, наш аргумент три ікс буде дорівнювати мінус пі на чотири. Не забуваємо про пі ка, оскільки функція у нас періодична, де k належить множині цілих чисел. І далі потрібно, щоб знайти х, просто розділити на трійку. Це буде мінус пі на дванадцять плюс пі ка поділити на дванадцять. У нас є така відповідь мінус пі на дванадцять, ось вона. Інший варіант – це три пі на дванадцять. А детальніше, якщо цікавить, можу також пояснити. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.